Багато дітей, да? А для тебе може бути щастя — це кар'єра, да? Вершина. Оце таке визнання, да? І жодних дітей. І взагалі всі варіанти є окей. Всі варіанти окей, да? Це дуже важливо, да? Насправді немає правильного якогось щастя, немає правильного щастя. Є конкретно твоє щастя, да? І воно може абсолютно не співпадати з шаблонами. Угу. Да? Абсолютно. І це також нормально. Дивіться, науково є два типи щастя. Два типи щастя, да? Психологи виділяють. Перше, це таке гедонічне щастя, це про гедонізм, да? Задоволення, насолода. Що це? От така дуже швидка радість від смачної їжі, від сексу, від покупок, від розваг, від відпочинку.